Під час заміни свічок запалювання можна зробити багато помилок, але найгірша з них – не використовувати динамометричний ключ і затягувати нову свічку, керуючись лише інтуїтивним відчуттям. Саме це сталося з цією свічкою. Вона зламалася внаслідок пошкодження керамічного ізолятора. Тому під час встановлення свічок запалювання дуже важливо використовувати динамометричний ключ. Правильний момент затягування для кожної свічки зазначено на упаковці. Ущільнювальне кільце стискається, корпус розтягується і в нарізі виникає тріщина. Свічка запалювання стає негерметичною, а продукти згоряння виходять назовні. Це призводить до неефективного згоряння, виходу з ладу свічки запалювання та, зрештою, навіть до пошкодження двигуна.
Концепція зменшення розмірів двигунів GDI призводить до обмеження простору в камері згоряння. Тому всю систему компонентів, таких як інжектор, свічка запалювання та конструкція камери згоряння, було оптимізовано. Як ви можете бачити на нашій демонстраційній моделі головки блоку циліндрів GDI, відстань, що залишається між свічкою запалювання та впорскувальним клапаном, дуже мала. З цієї причини електроди свічки запалювання повинні бути розташовані точно в зоні займистої суміші. Дуже важливо, щоб повітряно-паливна суміш безперешкодно досягала проміжку між електродами, тому заземлювальний електрод повинен бути розташований правильно. Компанія Bosch розробила спеціальні свічки запалювання для двигунів GDI. Наприклад, ця свічка Bosch Evo оснащена спрямованим заземлювальним електродом і суцільним ущільнювальним кільцем. Ці особливості гарантують, що свічка займе правильне положення та глибину встановлення в камері згоряння. Єдине, про що треба пам'ятати, це застосування динамометричного ключа під час встановлення таких свічок і правильний момент затягування для свічки.